Всім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні нас очікує невимовно гарне відео про вінтажні прикраси. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то вже знаєте, що це моє хобі, та зазвичай ми з вами розпаковуємо пакети з секонд-хенду за $12. Сьогодні ж нас очікує щось зовсім інше. Я покажу вам свої улюблені, яскраві, оригінальні прикраси, які ми збираємо вже третій рік поспіль. Тому влаштовуйтесь зручніше, бо краса вже починається. Перші на черзі кліпси соняхи. Це був мій подарунок від матусі на День вчителя. Це сережки 80-х-90-х років від досить відомої французької дизайнерки Ніни Річчі. І саме цю позначку ви можете помітити позаду на застібці. Скоріш за все, ви чули про весільні сукні та парфуми від Ніни Річчі. Та чи знали ви, що вона випускала прикраси? Бо для мене це стало справжньою знахідкою. Сережки в ідеальному стані, в золотому кольорі і зі скляною вставкою посередині. Цей камінчик мерехтів так, що я ледь змогла зняти для вас відео з ними. Єдиний їх недолік у тому, що вони досить тяжкі, тобто носити ви їх зможете максимум декілька годин. В загальному їх якість одна з найкращих, які я коли-небудь зустрічала. Коштують вони приблизно 130 американських доларів плюс оплата відправлення. Та я нагадую, що це не ювелірні прикраси, це біжутерія, тому ціна досить кусюча. Та вони того варті. Я щаслива, що маю їх в своїй колекції, а ми з вами переходимо до наступної прикраси. Це також подарунок, але вже не від мами, а для моєї мами від мого чоловіка. Назва брошки Allusion, і вона 1968 року. Уявіть собі, їй більше ніж 50 років, і вона просто неперевершена. Компанія-виробник цих прикрас одна з найулюбленіших у моєї мами – це Сара Ковентрі. До речі, названа так на честь онучки засновника. Нічого собі! Найбільш популярною компанія була у 1950-1960-х роках, а у 1981-му, на жаль, збанкрутувала. Хоча, чесно кажучи, я не розумію чому, тому що ці прикраси просто не перевершені. Ще один цікавий факт. Ці прикраси зазвичай продавались на таких собі домашніх вечірках з прикрасами. Скажу вам по секрету, я б сама не відмовилась такі відвідати. Дуже витончена жіночна прикраса з камінчиком від Aurora Borealis. Ціна близько 30-40 доларів, та головне, що моя матуся в захваті. Що ж, перейдемо до наступної прикраси. На перший погляд, в порівнянні з тими, які ви вже бачили у цьому відео, вона здається досить простенькою, та насправді має свій особливий шарм. Інформації щодо неї зовсім небагато, та мені здається, що вона дуже добре вписується в концепт сьогоднішнього відео. Тому, якщо у вас є якісь додаткові знання або ви бачили щось схоже, знаєте фірму, котра таке випускала, обов'язково напишіть в коментарях, ми будемо дуже-дуже вдячні. Випущена приблизно в 1950-60-х роках. В наборі з нею мали би йти кліпси, котрих у нас, на жаль, немає. Також я знайшла компанію, котра у тих самих роках випускала прикраси з точно таких самих матеріалів. Єдина різниця була у тому, що та компанія свої роботи підписувала. Тому спеціально показала вам цю брошку у деталях, бо знаю, що багато хто з вас може мені дещо підказати про неї, буду дуже-дуже вдячна. А ми переходимо до наступної прикраси.
Я назвала її такою собі крихіткою брошкою. Дуже складно було піймати всю її красу на відео, тому сподіваюся, що мені вдалося. Рік народження цієї брошки приблизно 1950-й, колір металу мідний, 4 види скляних камінчиків, всі перевірені. На жаль, маємо одну втрату в цій брошці, та якщо брати до уваги її вік, я все одно вважаю, що це досить хороший стан. За нашими здогадками, вона, можливо, була випущена у Чехословаччині, тому що це дуже схоже на їх стиль, та відправлена в Америку без будь-якого маркування. Найбільше, що мені в ній подобається, це її колір. Виглядає вона дуже вишукано, я б навіть сказала по-королівськи, тому займає особливе місце у нашій колекції. І чарує погляд кожного, кому ми її показуємо. Сподіваюсь, вам вона також сподобалась. Знаєте, на диво, всі прикраси з цієї колекції одні з моїх улюблених. Я не скажу, що вони найкращі чи найдорожчі, але при цьому вони дійсно захопили моє серце. Тому сподіваюся, що і вам принесли таке собі зорове задоволення. Ну що ж, а ми з вами будемо переходити до наступної прикраси, котра буде не менш цікавою і елегантною. Рік створення цієї прикраси 1967 або 1968, тому що саме в ці роки випускалась лінійка прикрас Джуліана. Компанія D&E або Deliza and Ilster також випускали прикраси для інших компаній, тому інколи складно відрізнити їх одна від одної. Також вони не завжди маркували свої роботи, а зазвичай продавали їх з такими собі паперовими тегами, що ще більш ускладнює наше з вами життя колекціонерів. Тоді як же нам відрізнити Джуліану від інших прикрас? У прикрасах Джуліани використовувалось арт-скло. У цій прикрасі всі чотири компоненти є скляними. Деякі камінчики позаду прикраси відкриті, інші закриті. Також наявність таких собі петельок позаду прикраси. Один з компонентів, а саме ось ці невеличкі скляні стразики навколо головного елементу, дуже схожі на стрази Aurora Borealis, котрі також використовувались у прикрасах Джуліана. Кріплення брошки також вбудоване в саму брошку. А це знову ж таки одна з ознак прикрас Джуліана. І я не можу не згадати, що прикраса виконана в техніці Frosty Glass. Це коли ви бачите ось таке матове скло. Дуже задоволена, що вона є у нас в колекції. Дісталась вона нам за $6, але насправді коштує від 150 до 300, що просто шаленство. А ми переходимо до наступних прикрас, і я думаю, що ця фірма відома всьому світу. Австрійська компанія, котра спеціалізується на виробництві прикрас зі скла, кришталю. Найбільш відома як виробник стразів під брендом «Кришталі Сваровського». Засновано її було у 1895 році Даніелем Сваровскі. Він, до речі, був майстром у мистецтві різання скла, і у 1977 році компанія вийшла на ринок США.
Кліпси, котрі я вам зараз показую, ймовірно, були вироблені у 1989 році або пізніше, тому що саме у 1989 році їх маркування було змінене на всім відомого білого лебедя. Насправді ж, перше маркування, використане цією компанією, були квіточки альпійської білотки, і вони використовувалися з 1899 року до 1988. Цю квіточку, до речі, ще називають едельвейсом альпійським або шовковою косицею. Колір металу золотий, а ось колір кришталиків відрізняється – зелений, червоний, синій та світло-фіолетовий. Ці кліпси ми купили випадково за 7 чи 8 доларів. Мені пропонували продати їх за 120, та я не погодилась, тому що вони настільки гарні, що я не можу віддати їх комусь іншому. На відміну від кліпсів від Ніни Річчі, вони набагато легші, тому й носити їх набагато зручніше. А чи сподобались вони вам? Напишіть свою думку в коментарях, а ми поки переходимо до останньої прикраси. Цей вид прикраси я б назвала рів'єрою від французького слова «ріка». До речі, мене можуть виправити ті, хто знають французьку мову. Камені з'єднуються майже без видимих кріплень і створюється ідея єдиного потоку блискучих кристалів, подібних переливам сонця в річковій воді. Носять таке кольє тільки ввечері і на урочисті заходи. У цій прикрасі 4 види елементів, два з яких дуже схожі на роботу нам відомої, ми її сьогодні вже згадували, Aurora Borealis. Aurora Borealis або Північне сяйво – це унікальний вид металевого покриття, яке наноситься дуже тонким шаром на поверхню стразу або намистини. У процесі обробки отримуються унікальні властивості світовіддзеркалення та світозаломлення. І виглядає це так, ніби прикраса якоїсь чарівної принцеси. Такий вид покриття було створено у 1955 році колаборацією, кого б ви подумали, Swarovski та Крістіан Діор. Ця технологія справила революцію у індустрії моди. Завдяки такому напиленню металів з'являється перехід від яскраво-блакитного до зеленого, від червоного до чарівного бузкового. Таким чином вийшов ефект переливів північного сяйва, як його і назвали. До речі, для тих, хто вишиває бісером, буде цікаво дізнатися, що Preciosa – єдина компанія, що робить такий ефект на всіх кольорах намистин. Хоча я жодного разу не одягала цю прикрасу, мені приємно знати, що такий експонат є у нашій колекції. На цьому хочу з вами попрощатись, сподіваюся, що відео для вас було цікавим і ви дізнались для себе щось нове. Якщо ви також знаєте якісь цікаві факти про фірми або прикраси, про які ми сьогодні говорили, обов'язково пишіть в коментарях, тому що мені, безумовно, і всім моїм підписникам також, думаю, буде цікаво дізнатися ще щось нове про наше з вами спільне хобі. А я бажаю вам гарного тижня, ми зустрінемось з вами у наступному такому самому чаруючому відео про прикраси.